Можливості припинення війни в Україні – це головна тема переговорів між Україною та США. Делегації зустрічаються у саудівському місті Джидда. Подробиці розпитаємо у кореспондентки «Ми Україна» Олени Чернякової. Вона наживо зі студією. Олено, вітаємо. Які заяви почула, чи говорили про відновлення американської допомоги? Що можеш нам розповісти?
Олю, вітаю. Небагатослівними були делегації під час протокольної зйомки, якщо не сказати взагалі не промовили жодного слова. Попри те, що журналісти намагалися вигукувати питання, зокрема щодо можливості перемир'я, готовності і планів на перемовини, ані українська, ані американська сторона коментувати ці питання не стали. Та й часу у журналістів багато не було, лишень хвилинка максимум. Ми відзняли і вийшли. От фактично за цими перемови, за цими дверима, якщо бути точніше, за цими дверима є ще одні двері, і там вже відбуваються перемовини України та Сполучених Штатів Америки близько сорока хвилин. Важливу деталь для глядачів поясню, що ми побачили, хто сидить за столом. Отже, від України за столом керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і міністр оборони Рустем Умєров. А американську делегацію представляє державний секретар Марко Рубіо і спецпредставник радник президента з безпекових питань Майк Волц. Ну і важливо, спецпредставника я не просто так згадала, тому що Стів Віткофф присутній, втім сидить трошки далі. Ну і важливий нюанс, що я помітила, що за столом у центрі також присутні представники Саудівської Аравії, це міністр закордонних справ Саудівської Аравії і міністр безпекових питань. Вони також присутні, а це означає, що Саудівська Аравія ще скаже своє слово. Щодо перемовин, вони абсолютно за закритими дверима, подробиць невідомо. Утім, як зазначив вже Андрій Єрмак, що перемовини почалися конструктивно. І тут в кулуарах ми чули від наших представників, що, в принципі, сторони налаштовані на позитивну, конструктивну роботу. А це вже хороший сигнал. Отже, справді, сюди делегація Сполучених Штатів приїхала, аби почути, чи справді Україна готова до миру. А, як нам відомо, і позиція президента, і позиція всієї країни, що Україна як ніхто хоче миру і готова двадцять чотири на сім працювати із партнерами Сполучених Штатів, із партнерами європейськими, аби досягти тривалого і справедливого миру для України. Тож першим кроком для цього миру Україна пропонує застосувати ceasefire в небі та на морі. Таким чином скасувати абсолютно всі далекобійні обстріли енергетичної, промислової, цивільної інфраструктури, а також далекобійні удари у Чорному морі. Фактично таку ідею Україна висувала ще влітку і в рамках своєї формули миру. Втім, знову вона має потенціал бути реалізована, якщо її Якщо її підтримає американська делегація. Втім, ми вже чули сигнали від Марко Рубіо, що вони розцінюють цю ідею як позитивну. Також наступна тема перемовин – це розблокування американської допомоги та обміну розвідданими, які були фактично скасовані і припинені для нас минулого тижня. І знову ж таки чули сигнали від Марко Рубіо, що він сподівається, що після цієї зустрічі розблокування цього питання піде значно швидше. І третій аспект – це підписання угоди про надра або угоди про копалини, як називають її в народі. Чисто де-факто це може відбутися на полях цієї зустрічі, тому що для цього присутні відповідні уповноважені особи. Це наш міністр закордонних справ і це державний секретар. За віденськими статтями вони можуть підписувати цей документ, і наш уряд уповноважував Андрія Сибігу, власне, поставити цей підпис. Але чи домовляться сторони до цього і чи будуть готові підписати це прямо тут, у Джидді, це, власне, побачимо опісля перемов. Єдине, що почули від нашої делегації, що, в принципі, драфт угоди не змінювали, а, тож фактично він є прийнятним і хорошим для України. В ньому не йдеться абсолютно згадка ані про борг, в ньому не йдеться згадка ані про створення. Точніше, там є намір створити фонд, яким вже керуватимуть спільно українські та американські уряди навпіл. Втім, цей фонд, щоб створити, треба буде укладати ще одну угоду. Ну і зазначу, що делегації працюють за закритими дверима. Очікуємо їх на вечірній брифінг. Чи він відбудеться, знову ж таки, залежатиме від продуктивності сьогоднішньої розмови. А я зазначу, що напередодні також відбувалися важливі події. Президент України також з офіційним візитом приїжджав до Джидди, де зустрічався із наслідним принцем, який його, в принципі, очікував ще у лютому. Серед інших питань тут також обговорювали пошуки шляхів і пришвидшення кроків до стабільного і справедливого миру для України. Зокрема, голова держави акцентував свою увагу на важливості для України повернення наших полонених. Ми знаємо, що Саудівська Аравія вже відігравала свою роль у цьому питанні, ставала посередником фактично і сприяла тому, щоб до нас поверталися наші громадяни. Тож будемо чекати, що після цих перемовин Україні і нашому президенту також вдасться спільно з Саудівською Аравією повернути більше наших додому. Ну і чекаємо подробиці перемов двох делегацій. Колеги.
Дякую, Олено. Так, слідкуємо далі. Кореспондентка «Ми Україна» Олена Чернякова із Джидди розповіла про перемовини делегації України та США у Саудівській Аравії.